Тринадцяте завдання. У прямокутному, прямокутнику A B C D на стороні A D вибрано точку K, так що B K дорівнює K C, це дорівнює D, кут ABK дорівнює B. Дивіться рисунок, визначте периметр цього трикутника. Дивимося уважно на наш прямокутник. Тут у нас дев'яносто градусів. Можемо знайти А К через теорему синусів. Записуємо А К поділити на синус бета дорівнює Б К поділити на синус кута А. Б К на синус кута А. Підставляємо все, все, що дано. А К. О, спочатку можемо виразити, А К у нас буде дорівнювати Б К на синус бета і поділити на Б К. Тобто А К у нас дорівнює Б К, це у нас D, помножити на синус Б, помилився, поділити на синус кута А. Синус кута А у нас дев'яносто градусів. Синус дев'яносто це у нас одиничка. Можемо в цьому пересвідчитися в додаткових матеріалах. Бачимо синус дев'яносто градусів одиничка. Поділити на одиничку. Тобто АК у нас дорівнює D синус бета. Оскільки це у нас прямокутник, Б К і К С рівні, тобто ось тут у нас теж кут бета. Тобто у нас виходить АК і КД рівні. За властивістю про схожі фігури, бо ми маємо дві сторони рівні, Б А і С Д рівні, Б К і К С рівні, і рівні кути. Отже, ці у нас фігури однакові, ось ці трикутники. Тобто А Д у нас дорівнює два Д помножити на синус бета. Одну сторону знайшли, і нам потрібно знайти А Б. Щоб знайти А Б, Скористаюся формулою косинус. Косинус кута B дорівнює прилеглий катет, тобто А Б поділити на гіпотенузу, на Б К, тобто на пишемо перш Б К. Тобто А Б у нас дорівнює А Б дорівнює косинус кута бета помножити на Б К, а Б К у нас С Д. Отже, ми знайшли сторони для знаходження периметра. Отже, периметр у нас дорівнює два, що множиться на суму сторін А Б і А Д. І це у нас дорівнює два, що множиться на D, два D синус бета плюс D косинус бета. В дужках ми можемо винести D за дужки. В дужках у нас буде два D, що множиться на два синус бета плюс косинус бета. І це у нас відповідь. Дивимося, підходить відповідь В. Ці всі властивості теорема синусів, що таке косинус в прямокутному трикутнику, є в довідкових матеріалах. Ось це теорема синусів. Ось це що таке косинус. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.